Якось ми з товаришем, який є, в- в- був в околофутбольній двіжусі, гуляємо, і до нього телефонують, кажуть: збір тут, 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 там на Хрещатику, Пузата хата. Та він: ну що, Ромчик, ідемо? Ну, то, звісно, йдемо, що ж ми гуляємо, що я не піду. Ну, пішов, всімо поздоровався, сидимо. І інформація, що приїхав Айнтрахт, вісімдесят сто хуліганів є по Києву, скаути їх зрізали. Є пропозиція, типу, щоб ми побилися договірним матчем, типу, там п'ятнадцять на п'ятнадцять, двадцять на двадцять, чи скільки. Вибрали состав перший, п'ятнадцять самих сильних людей, е, вийшли на той состав, що давайте сходитись, давайте битися. Наче так, але потім вони такі: та ні, ми будемо всьою толпою гаситись, типу, оце вісімдесят сто людей. А в нас там, ну, сорок людей пачка була максимум. І там хулігани приїхали, всі в основному були, типу, такі здорові, накачані, лисі, на Стон-Айленді, Сі Бі Company, а в нас там більша половина типів по сімнадцять років, по вісімнадцять. Були, звісно, і жо- жорсткі, але в основному це, я назву це так, дітки були. І вони кажуть, що давайте сорок, ой, що ми будемо толпою. Ми ложимо трубку, наш товариш каже: погнали, і все, просто отако, вся пузата хата встає в чорних курточках, штанах, виходить, біжить на Хрещатик. А я геть, мене й не питали, ти йдеш, там <laughs> біжиш, я біжу, <laughs> я біжу, я в ейфорії вже несуся.